двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна зробила вибір – бути єдиною. Цьому передували важливі події. Після проголошення Четвертого універсалу Центральної Ради Україна заявила про свою повну незалежність. Це був крок до власної державності, до права самостійно визначити своє майбутнє. Саме в цей період було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Схід і Захід об'єдналися навколо спільної ідеї – єдиної, незалежної України. Для багатьох це було не просто політичне рішення, а символ надії та віри в спільне майбутнє. Проте цей шлях виявився надзвичайно складним. Молода українська держава опинилася в умовах війни та зовнішнього тиску. Більшовицькі війська розпочали наступ, і вже невдовзі Київ був захоплений. Українську незалежність намагалися знищити силою, а ідею соборності стерти з історії. Та навіть у цих умовах ідея єдиної України не зникла. Вона жила в пам'яті людей, у боротьбі, у прагненні зберегти свою ідентичність. Змінювалися покоління, змінювалися обставини, але прагнення до свободи залишалося. Соборність – це не лише історичний факт, це вибір, який українці роблять знову і знову. Це усвідомлення того, що тільки разом можна вистояти перед викликами. Сьогодні ця ідея звучить особливо гостро. Ми знову захищаємо свою державу, свою незалежність і право на майбутнє. Ми – молодь України, яка пам'ятає цю історію і розуміє її ціну. Ми підтримуємо нашу країну, ми допомагаємо Збройним силам України, ми долучаємось до волонтерства, зборів і ініціатив. Кожен робить те, що може, там, де він є. Бо соборність – це не лише слова і дати, це дії, відповідальність і вибір бути разом. Сто років тому єдність була мрією, за яку боролися. Сьогодні це наша реальність і наш обов'язок. День Соборності України – це нагадування про шлях, який ми пройшли. Що лише разом ми можемо зберегти незалежну і вільну Україну.